Всім привіт! З вами The Wrestling Corner. До вашої уваги перший український новинний дайджест, в якому ми зібрали найсвіжіші новини та найостанні події зі світу професійного wrestling за останній тиждень. Не будемо робити довгим наш вступ, тому рушаймо. На шоу Raw третього липня дві тисячі двадцять третього року відбулись події, що спрямовані на розвиток ф'юдів, які призведуть до матчів на шоу Summerslam. Серед них Брок Леснер і Коді Роудс, які влаштували бійку, в котрій переміг американський нічний жах. Ронда Раузі і Шейна Безлер обмінялись промо, після чого розпочалась бійка, в якій перемогла Шейна. Челсі Грін і Соня Девіль перемогли в гантлет матчі і стали першими претендентками на командні жіночі титули W W E. Ф'юд Тріш Стратус і Зоуі Старк проти Беккі Лінч продовжує набирати оберти. Наступного тижня запланований матч Беккі проти Зоуі. Академія Альфа перемогла вікінгів, а Максін Дюпрі у своєму дебютному матчі здобула перемогу. Наталія напала на Рію Ріплі, поки та виходила на ринг. Після динамічного матчу чинна світова чемпіонка здобула перемогу, проте виграшу їй було замало, і вона продовжила побиття канадки. На допомогу прийшли Ракель та Лів, які вже в свою чергу побили Рію. Мет Рідл переміг Джованні Вінчі в швидкому матчі, але Імперіум напали на нього. Дрю Макінтайр прийшов на допомогу Мету і влаштував дивоглядки з Гюнтером. Конфлікт між Деміаном Прістом і Фіном Балором набирає обертів. У матчі Домініка і Сета переміг другий по дискваліфікації після жорстокого побою чемпіона. Він завадив Деміану стати новим чемпіоном у важкій вазі, відволікши його під час реалізації контракту Money in the Bank. На SmackDown за сьоме липня дві тисячі двадцять третього року відбулось продовження історії Bloodline. Джей та Джиммі Усо радіють своїй перемозі на Money in the Bank та тому, що Роман Рейнс був утриманий вперше за тривалий час. Потім до них приходять Пол Хейман та Соло Сікоа, трохи пізніше і сам чемпіон. Розчулений вождь племені передає Джею самоанський вінок, Усо намагається заспокоїти Романа, проте той нападає на двоюрідного брата і розпочинається масштабна бійка, в якій перемагають Роман та Соло. Окрім того, Остін Тіорі захищав чемпіонство Сполучених Штатів у матчі проти Шеймуса і завдяки допомозі Преті Дедлі здобув перемогу. На шоу Grayson Waller Effect Едж викликав на матч його ведучого після того, як запевнив, що не планує завершувати кар'єру. У двобої між ними він і переміг, відзначивши потенціал молодого австралійця. Матч між Ей Джей Стайлз і Керіаном Кроссом тривав недовго, а перемогу здобув Ей Джей після втручання Мічин. Аска виходить на ринг, щоб заявити, що ніхто не готовий до неї, але Б'янка Белер відмовляється вірити в це і влаштовує бійку з чемпіонкою. Потім з'являється Damage Control, які нападають на реслерш, але Шарлотта Флеєр заважає Іо Скай використати свій контракт. Анонсується, що Б'янка отримує матч проти Аски за чемпіонство W W E серед жінок. Шоу закінчується так само, як і починається, сегментом Bloodline, де Рейнс закликає арену визнати його, але Джей Усо атакує його стільцем та кидає виклик чемпіону.
На Ен Екс Ті Gold Rush, окрім матчів, відбувся цікавий сегмент, на якому Барон Корбін спалив свій минулий костюм. Тому варто чекати перепакування образу реслера. Окремо варто виділити перше в історії Ен Екс Ті Ен Екс Ті Underground, на якому відбувся матч між Еді Торпа з Гейблом Стівсоном проти Деймона Кемпа. Після шоу було оголошено перший матч на Ен Екс Ті Great American Bash Вес Лі проти Мустафи Алі, матч за чемпіонство Північної Америки. В aew продовжуються турніри Blind Eliminator та турнір пам'яті Оуена Харта. Після проведення Dynamite, Rampage та Collision стали відомі реслери, які потрапили до півфіналу турніру Blind Eliminator. Це команда Дарбі Алліна і Оранджа Кесіді, Ем Джей Еф і Адама Коула, які будуть змагатись проти команди Семі Гевари та Даніеля Гарсії, Брайана Кейджа та Біг Гіла відповідно. В жіночому турнірі пам'яті Оуена Харта відбудуться півфінальні зустрічі Скай Блю проти Рубі Сохо та Віллоу Найтінгейл проти Афіни. В чоловічому ж турнірі пам'яті Оуена Харта вже відомі фіналісти Рікі Старкс і Сі Ем Панк. Фінал цих турнірів заплановано на п'ятнадцяте липня на шоу Collision в Калгарі, рідному місті Оуена Харта. На шоу Death Before Dishonor двадцять двадцять три вже анонсований перший матч. Клаудіо Кастаньйолі буде захищати титул ар о ейч проти Марка Бріскоу. Impact готується до Slammiversary двадцять двадцять три, в якому відбудуться матчі. Алекс Шайлі проти Ніка Алдіса, матч за титул світового чемпіона Impact. Діона Пураццо проти Трініті, матч за світовий жіночий титул Impact. Пі Сі О і Скотт Дамор проти Булі Рея і Стіва Макліна. Ей Бі Сі проти Муса і Брайана Мерса проти Річа Свона і Семі Каліхана проти Subculture, матч за світові командні титули Impact. Майк Бейлі, Джонатан Грешем, Кушида, Кевін Кнайт і Анджелс в матчі Ultimate X. Кріс Сейбін буде захищати титул X-Дивізіона Impact проти Ліо Раша. Де Коуен проти Маші Сламович і Кіллер Келлі. Матч за світові командні жіночі титули Impact. Джо Хендрі проти Кенні Кінга. Титул цифрових змій. І останнім Френкі Казарян проти Еді Едвардса. Саме шоу відбудеться п'ятнадцятого липня. Після шоу Money in the Bank Дейв Мельцер опублікував список потенційних матчів на Summerslam. Роман Рейнс проти Джея Усо, матч за титул беззаперечного світового чемпіона wwwe. Гюнтер проти Дрю Макінтайра, матч за титул інтерконтинентального чемпіона. Аска проти Шарлотт Флеєр проти Б'янки Белеєр, тристоронній матч за титул чемпіонки жінок wwwe. Брок Леснер проти Коді Роудса, Тріш Стратус проти Беккі Лінч, Ронда Раузі проти Шайни Бейзлер.
На заході All In компанія aew продала майже сімдесят п'ять тисяч квитків на суму вісім і шість мільйонів доларів. Варто зазначити, що вони наблизились до абсолютного рекорду професійного wrestling, встановленого wwwe на WrestleMania тридцять два з відвідуваністю вісімдесят сім тисяч глядачів. Також він пояснив причину, чому матч Мерця та Шона Майклза на WrestleMania двадцять п'ять не отримав п'ять зірок. Він зазначив, що це не пов'язано з можливим ботчем Suicide Dive, як думають деякі люди. Фактично, причина полягала в тому, що в цьому поєдинку була певна передбачуваність, яка викликала відчуття, що можна передбачити, що буде далі. Проте він зазначив, що іноді це не обов'язково погано. Також Дейв Мельцер розказав, що Віллер Юта отримав травму підколінного сухожилля в матчі проти Кенні Омеги на Dynamite. Очікується, що Віллер Юта встигне відновитись до битви Blood and Guts на Dynamite дев'ятнадцятого липня. Dab Dab Ю анонсували, що на наступному випуску Raw Коді Роудс надішле повідомлення Броку Леснеру, сам звір повинен повернутися сімнадцятого липня, проте інформація не стовідсоткова. Також на наступному випуску Raw Максін Дюпрі повинна отримати диплом від Альфа Академії. В інтерв'ю Арелію Хельвані для бі ті Sports Джиммі Усо запевнив фанатів, що ті ще побачать Наомі на екранах wwwe. Цитата. «Вона безумовно відкрита для повернення, та коли все складеться належним чином, сподіваюсь, все вийде». Чинні беззаперечні командні чемпіони wwwe в інтерв'ю Mail Sport назвали своїх кращих кандидатів для завершення легендарного рейну Романа Рейнса. Кевін Оуенс вважає, що гарною ідеєю є віддати титул Джею або Джиммі Усо завдяки їхньому таланту та вкладу в компанію. Семі вважає, що за ці роки кращими кандидатами були Коді Роудс, Дрю Макінтайр та сам Зейн. Проте зараз він розподіляє думку з Кевіном та також вважає, що один з близнюків Усо гідний перервати рейн вождя племені. Джим Корнет у своєму власному подкасті назвав бій між Джоном Мокслі та Томохіро Ішii на Dynamite найгіршим телевізійним поєдинком в історії великих промоушенів. Він висловив свою незадоволеність тим, що реслери лише вставали і стукали головами один в одного, не намагаючись схопити суперника за голову. Це виглядало страшенно фальшиво, навіть якщо вони намагались забруднити голову Ішии кров'ю Мокслі, щоб зробити сцену більш імпресивною. Однак навіть при цьому підході цей бій все одно викликав враження дешевої та неправдоподібної вистави, оскільки реслери явно уникали реальних ударів головами один в одного. Колишній реслер wwwe Малакай Блек розповів про проблеми закулісся, коли він був головним чемпіоном ен екс ті. Цитата. «Там була серйозна конкуренція, і ніхто не хотів миритись з тим, що вибрали не тебе. У мене було багато людей, яким я не подобався через це, але я ніби просто говорив, не тримайте зла, хлопці.
Зірка фільмів для дорослих Міша Монтана та Мет Рідл оголосили, що у грудні у них народиться дитина. W W E офіційно анонсувала, що двадцять третього листопада Allstate Arena у Чикаго прийме Survivor Series. У інтерв'ю для Tokyo Sports Джон Мокслі висловив зацікавленість у проведенні матчу проти чемпіона I W G P Санади і зазначив, що вже був світовим чемпіоном в aew і W W E, але тепер бажає стати першим реслером, який виграє всі три світові титули. Для Blood and Guts матчу Elite і Blackpool Combat Club ще повинні бути представити по одному таємному партнеру. За даними Fightful, за лаштунками вважають, що Кота Ібуші незабаром повинен бути приєднатись до aew спеціально для виступу в команді з Елітою на шоу. Під час другого дня N J P W Strong Independence Day відбулись дві титульні зміни за участю зірок aew. Віллоу Найтінгейл програла титул жінок N J P W Strong Джулії, а Еді Кінгстон виграв титул N J P W Strong у відкритій вазі у Кенти. Аккаунт Романа Рейнса на TikTok був непередбачено заблокований. Причина досі невідома. Його аккаунт один з найпопулярніших серед реслерів з одним і трьома мільйонами підписників. В інтернет поширюється теорія, що TikTok дотримується строгого правила щодо відеороликів, які містять насильство або його імітацію. Тому багато людей вважають, що це може бути причиною блокування. Зараз же аккаунт реслера в TikTok знову в повній мірі функціонує.
To convince each other.
Бандідо переніс операцію після перелому зап'ястя, отриманого в матчі проти Коноске Такешти на Rampage чотирнадцятого червня. Приблизні терміни відновлення поки невідомі. Під час участі в подкасті Undisputed Малакай Блек, який є діючим командним чемпіоном тріо в aew, висловив своє визнання роботі Романа Рейнса і підкреслив сильну сюжетну лінію Бладлайна. Він поділився своїм захопленням і вважає, що історія з родовідом є однією з найкращих сюжетних ліній у wrestling, яку він коли-небудь бачив. Він також висловив впевненість, що Пол Хейман, як один з творців цієї історії, також вніс великий внесок. На N X T український американець Влад Павленко взяв участь в сегменті угруповання Chase U. На каналі Ukrainian Wrestling Arena було опубліковано нове відео, де реслер одноіменної федерації Грейсон відповів на декілька запитань від фанатів. В суботу закінчилась чергова гра мудреців-савців, в якій приймали участь найактивніші глядачі каналу Demons Wrestling – Денис Фомін, Денис Сіятовський та Віталій Павленко. З рахунком три шість мудреці поступили з глядачам. Найкращим гравцем було обрано Віталія. Народжена в Україні Олена Садовська, яка зараз тренується в перформанс-центрі W W E, зібрала дванадцять тисяч доларів для потребуючих допомоги українців. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати wrestling українською разом.